Акцію «Подаруй військовим книгу» провели у Вінницькому національному технічному університеті. Українську зарубіжну літературу збирали студенти разом із викладачами. Усі книги передали до бібліотеки однієї з військових частин. З нами на зв'язку Ірина Єпіфанова, проректорка з наукової роботи Вінницького національного технічного університету. Вітаємо вас!
Вітаю!
Хто міг долучитись до акції і коли вона загалом почалась у вашому виші?
До акції могли залучитись усі бажаючі, оскільки акція активно рекламувалась у соціальних мережах, це Facebook, Instagram, але переважно це були викладачі Вінницького національного технічного університету, співробітники та студенти. Акція розпочалась у січні місяці, але тоді в нас багато студентів було на канікулах, у зв'язку із цим вона була подовжена і от вчора ми вже передали книги військовим.
Пані Ірино, а скільки загалом зібрали книг?
В цілому зібрали понад 400 книг.
А чи були побажання, можливо, саме від військових, яку саме літературу, можливо, вони б хотіли почитати?
Єдине було побажання – це те, щоб книги були саме українською мовою, тобто не англомовні чи якоюсь іншою, а саме україномовні. Але в цілому книги досить різного формату ми зібрали, тобто це і сучасні письменники, і класики, як українські автори, так і зарубіжні відомі автори.
Як навчальний заклад ось загалом долучається до постійної підтримки українських воїнів?
Наш Вінницький національний технічний університет долучився до підтримки воїнів із самого початку повномасштабного вторгнення, як викладачі, так і студенти. В нас значна є викладачі, які на сьогодні в лавах ЗСУ. Так само в студентів їхні рідні. На жаль, у нас є багато наших випускників, які повернулись додому на щиті. Тому ми активно допомагаємо, чим можемо. Зокрема, регулярно проводяться різноманітні благодійні ярмарки, акції, і всі зібрані кошти передаються на потребу ЗСУ. Або ж є адресні звернення, які ми намагаємось вирішити. Ну і низка інших заходів щодо допомоги, але ми про них поговоримо давайте після перемоги.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і дякуємо за постійну підтримку саме вашого університету.
Дякую вам. До побачення.
Ну, ми будемо продовжувати наш випуск новин. А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Ірина Єпіфанова, проректорка з наукової роботи Вінницького національного технічного університету.